Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ одинадцятий. Сіґмунд підійшов до стійки. Муна й Еллен Кристина зайшли відразу за ним. Маркус приплівся останній. «Добрий день», – привітався Сіґмунд. Старенька бібліотекарка трохи недовірливо глянула на нього, а тоді засяяла. «Та невже це той самий юнак, що брав у мене гарні манери дев'яностих років?» «Так», – відповів Сіґмунд, – «власне, нас двоє». Маркус виткнув голову з-за спини Еллен Кристини. «Добрий день», – привітався він та й знову заховався. «А що вам треба цього разу?» – спитала бібліотекарка і задоволено всміхнулася. За цей довгий день вона видала чимало неважнецьких книжок. «Сьогодні нам треба щось про мистецтво кохання», – чемно відповів Сіґмунд. Усмішка зникла. Бібліотекарка кинула погляд на дівчат. «А чи не зарано?» – ущипливо спитала вона. «Це для нього», – відповіла Еллен Кристина і підтягнула Маркуса до стійки. «Добрий день», – привітався він ще раз. Бібліотекарка міцно стулила губи. «Он як! Яке ж це мистецтво кохання тебе, хлопче, цікавить?» «Мені однаково», – промимрив Маркус і нахилився зав'язувати шнурки на черевиках. «Його цікавлять книги про знаменитих коханців», – сказав Сіґмунд. Він уже прочитав крилаті вислови про кохання і тепер хоче щось іще. «Он як, щось іще», – похмуро мовила бібліотекарка. «І сам не знає, що». «А є у вас, скажімо, Ромео і Джульєтта?» – спитав Сіґмунд. Бібліотекарка знову засяяла. «То ви он про яку літературу, а я думала, що вас більше цікавить тема сексу». «Та ні», – сказала Еллен Кристина, ані скілечки, докинула Муна. «Де там», – сказав Сіґмунд, його зацікавило класичне кохання. Маркус ледь усміхнувся. «А тож», – хоробро мовив він. Здавалося, що бібліотекарка ось-ось поплескає його по щоці. Якщо так, то в нас багатий вибір. Може, його зацікавлять страждання молодого Вертера Гете? «Ви, пані, влучили в саме яблучко», – хвацько відповів Сіґмунд. «Я так і думала», – сказала бібліотекарка, окидаючи Маркуса захопливим поглядом. «А ще у нас є збірка новел, що називається «Найкращі світові історії про кохання». Дуже гарне видання. То що, підходить?» Вона зверталася до Сіґмунда. «Загалом це непогано», – подумав Маркус. «А вже ж», – відповів Сіґмунд, – «саме щось таке гарне він і шукає». І тут бібліотекарка вже не стрималася. Вона нахилилася вперед і погладила Маркуса по щоці. «Який же ти, голубчику, допитливий!» «А тож», – сказав Маркус, – «а у вас є Тарзан, король мавп?»
Сігмундів план був простий, геніальний і жахливий. Його простота полягала в тому, щоб, копіюючи літературні зразки, Маркус спробував закохати в себе Олександру. Геніальність полягала в тому, щоб він забувся про самого себе і сконцентрував свою увагу лише на тому, кого він копіював. А найжахливіше було те, що Маркус усе мусив робити самотужки. Від самої тієї думки його поймав трепет, він просто не міг уявити біля себе нікого зі знаменитих коханців. Сіґмунд пояснив йому, що то минеться, коли він із ними ближче познайомиться, а потім, мовляв, так уживеться в прочитане, що неодмінно хоче того чи не хоче, а стане людиною, яку покохають всім серцем. Вони взяли в бібліотеці п'ять книжок: «Ромео і Джульєтту» Вільяма Шекспіра, «Страждання молодого Вертера» Йоганна Вольфганга Гете, найкращі світові історії про кохання, упорядковані Могеном Кнутсеном, Тарзана, короля мавп Едгара Райса Берроуза та Дракулу Брема Стокера. Власне, вибрали вони лише чотири книжки, але Маркус наполіг, щоб узяти ще й Дракулу. «Може, я відчую таке збудження, що захочеться вкусити її за шию», – сказав він. «Не завадило б знати, як то робиться». Вони поділилися книжками між собою. Сіґмунд узяв історії про кохання, Муна – Ромео і Джульєтту, Еллен Кристина висловила бажання погортати Дракулу. Маркусові перепали страждання молодого Вертера і Тарзан, король мавп. Перш ніж розійтися по домівках, вони домовилися наступного дня зустрітися в Муни, щоб, як сказав Сіґмунд, обмінятися літературним досвідом. Вернувшись додому, Маркус застав батька на канапі. Той грав на гітарі й тихим, скрипучим голосом співав якусь шведську пісню про отчий дім і купку беріз, що шуміли на вітрі. Коли Маркус зайшов до кімнати, батько тільки зиркнув на нього, а співати не перестав. Неважко було здогадатися, що йому не весело. Маркус усівся поруч, розгорнув одну з книжок і на свій жах побачив, що бібліотекарка підсунула давній данський переклад. Отже, читати буде нелегко. Він ушнипився очима в першу ліпшу сторінку. Я ловив Лоттин погляд. О, він переходив з одного на другого. Тільки мене, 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 що стояв збоку, зовсім самотній і зневірений у ній, обминув той погляд. Ну і що? Ці почуття вже були йому знайомі, нагадували його власні. Єдина відмінність між молодим Вертером і юним Сімонсеном була в тому, що Вертер бодай намагався спіймати погляд дівчини, яку він кохав, а Маркус на те навіть не наважувався. Єдине, чого він міг навчитися, то це того, що самими очима в коханні не зарадиш. Дівчина все одно нічого не помітить. Він із виляском закрив книжку. Монс доспівав пісню про берези. Що це ти читаєш?
Маркус поклав страждання молодого Вертера Йоганна Вольфганга Гете перед собою на столі. Та так, узяв дещо в бібліотеці, тату, відповів він якомога байдужішим тоном. Ти записався на прийом? Монс сказав, що знов збирався перевіряти вуха. Йому здавалось, ніби там щось шуміло. Він похитав головою. Ні. Елен завтра від'їздить. Куди це? На Канарські острови зі своїм чоловіком. Він щосили бренькнув струнами. Я думав, вона розлучена, сказав Маркус. Монс бренькнув знов ще дужче. Ні, вони просто жили окремо. Тепер хочуть спробувати врятувати шлюб. Вона повернеться через чотирнадцять днів. Він підвівся. Ну, мабуть, я піду спати. Маркус не знав гаразд, що відповісти, і тут йому згодилося Сігмундове прислів'я. Я теж, тату, сказав він, ранок за вечір мудріший. А вже ж, згодився Монс, мабуть, що так. Звернуло на другу, коли Маркус дочитав Тарзана, короля мавп, до сто двадцять четвертої сторінки. На юну красуню Джейн Портер напав мавпій Теркоз, але тут, на щастя, з'явився Тарзан. Маркус був стомлений до краю та вже не міг відірватися від книжки. Йому кортіло знати, що ж станеться далі. Кліпнувши очима, він заходився читати. У мавпія були страшнючі ікла, а хлопець тримав у руках гострий ніж. Джейн, притиснувши руки до грудей, притулилася до дерева і дивилася на поєдинок. У її погляді відбивалися і жах, і захват, і як тільки бездушне теркозове тіло звалилося на землю, вона напівпритомно кинулася до Тарзана. А що ж Тарзан? Він повівся так, як поводився завше, схопив її в обійми і заходився цілувати. Замить молоденька жінка вже лежала в його дужих обіймах. Вона ж бо вперше відчула, що таке кохання. Бліда Олександра сиділа під стіною навпочіпки й тремтіла. Перед нею стовбичила чиясь дебела постать. Спершу Маркус подумав на Теркоза, а тоді розгледів, що то був не Теркоз. Волохаті руки безпомильно вказували на інше. То був Воге. Він гатив себе кулаками в груди й стиха гарчав. Маркус підхопився з ліжка. Мить наспіла. Та невідворотна мить, яка мала вирішити, хто буде король мавп, він чи Воге. «Гей, ти!» – півголосом гукнув він. Воге озирнувся. Він так закотив свої баньки, що зіниці зникли геть, і видно було самі білки. Грррррр, Загарчав Воге. Yes! Спокійно сказав Маркус, а потім закинув голову назад і моторошним голосом подав клич до поєдинку. Аго! Маркусе, що стряслося? На нього з прохилених дверей перелякано дивився Монс. Маркус стояв посеред кімнати. Він був у самих піжамних штанях і накачував м'язи. Я... я просто... Тобі приснився кошмар? Ага, ні, та ні, я... я знов лягаю спати, тату. Монс гарненько вкрив його ковдрою. Ну ж ти мене й налякав. Нічого страшного, тату, сказав Маркус. Просто мені приснилося, що я б'юся з Воге. З Воге? Так, він був мавпою. Монс, здавалося, сумнівався, вірити чи не вірити. В нього дуже волохаті руки, пояснив Маркус. Монс кивнув. Розумію, сказав він. Одначе хто зна, чи розумів. Я не хотів тебе будити, тату. Я не спав. Монс усміхнувся йому, і лише тепер Маркус помітив, що він начебто плакав. Що ти робив? Читав страждання молодого Вертера. Прекрасна книжка, Маркусе, але страшенно сумна. Еге ж, тату, що сумна, то сумна, сказав Маркус і заснув.